Улюблений сир з супермаркету Mercadona. Ніколи я його раніше не купувала, а потім помітила, що його беруть іспанці. Спробувала і не помилилась.
14 євро за кілограм. Витриманий сир, на смак наче підсмажений чи підкопчений, з трьох видів молока – коров'ячого, овечого та козиного, виграв бронзову нагороду на міжнародному конкурсі сирів World Cheese Awards 2025 у Швейцарії. А золото завоював ось цей сир з овечого молока Oveja Viejo Pasteurizado, хоча він дешевший – 12 євро за кілограм. Ці продукти-переможці випускає найбільший іспанський виробник сиру компанія Entrepinares, яка понад 20 років співпрацює з Mercadonою.
До речі, мого сина найулюбленіший сир ось цей, повністю з козиного молока. Ми його купуємо і на піцу, і просто до чаю. Раджу спробувати. У центральному супермаркеті Mercadona в місті Торрев'єха мені сказали, що найбільше купують саме цей сир. Співвідношення ціна-якість хороше, коштує майже 10 євро за кілограм, і він і не дуже насичений, і не дуже легкий. Якщо не знаєте, який сир вибрати, купіть ось такий набір з сирами. Тут 6 видів, скуштуєте всі і виберете для себе найкраще.